Вітаю! Рекламуємо, даже скажу не так. Е, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року на демоділянці компанії АВС Стандарт ми не рекламуємо і не презентуємо. Ми далі кажемо о тому, що є соняшник Саксон, який п'ять років на ринку України показав дуже гарні результати. На цьому полі він висівався чотири штуки на погонний метр. В цілому вийшла якраз оця норма шістдесят тисяч насінин на один гектар. Е, При посіві п'ятнадцятого травня давався такий момент, як е, мінеральне добриво, п'ятдесят карбаміду, п'ятдесят кілограм селітри. Висівалась восьмирядною сівалкою, тобто це от на зараз оператор покаже, іде тут вісім рядів і тут вісім рядів. Тобто це однорідний гібрид, саксон, шістнадцять рядів, длина його складає один кілометр, тобто там дев'ятсот шістдесят вісім метрів. І будемо показувати, як далі він буде розвиватись. На зараз покажу вам то, що багато вологи. Ну і за счет багато вологи, ви бачите, який зріст у соняшника. Ну, тобто метр вісімдесят, метр дев'яносто є, є і метр нижче, метр шістдесят, і метр сімдесят. Ну, тобто він повинен бути як мінімум на двадцять сантиметрів нижче. Формування тоді кошика було б скоріш, і тоді б ми бачили зовсім інші результати. Тому що, скажу, якщо буде багато, багато, е, соняшник буде дуже високий, дивіться, він підіймає е, максимально свою шляпу. Шляпа е, починає наклонятись, е, ніжка тут іде, ну це точний саксон, тому що, бачите, уклін це йде як у саксона. Е, от отак от, от, яка, він ж посміхається нам. Тобто, дивіться, якщо буде така шляпа, що воно буде робити? Воно буде отак от, от робити, воно буде ламати його, цей соняшник. Тобто ми будемо складати таке враження, що буде середня шляпа, але буде вона запилена повністю. Тобто соняшник саксон, технологія сумо, п'ятдесят грам разово трибенурон метила, сім раз вовчка, потім на наступному відео ми покажемо. Ну і звертайтесь в компанію АВС Стандарт, підпишіться на наш канал, лайкайте, коментуйте. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.